Як і обіцяв, я запускаю відеоролик по 16-му туру нашого тенісного батлу, який відповідає за відкритий чемпіонат Франції в Парижі на кортах Ролан Гаррос з 25 травня, який починається турнір, а саме чоловіча програма. Чоловіки будуть прогнозовані вами ось саме під цим відео в коментарях. Що це означає? Це означає, що тільки під даним відео, тільки ось прямо тут можна прогнозувати переможця чоловічої програми відкритого чемпіонату Франції на кортах Ролан Гаррос. Далі, нагадаю, коротко у двох словах основні пункти наших правил. Тільки той, хто підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, має право прийняти участь у нашому батлі. Починати можна з любого туру, але після ось цього 16-го туру я вже буду вести тільки групу лідерів, які набрали, ну, принаймні більше 10 балів призових вже. І надалі ми будемо вже вести по таблиці лише групу лідерів. Тому що вже наступний, як я обіцяв, перед Уімблдоном, забігаючи наперед, я скажу, що наступні тури будуть проводитись по мейджору Уімблдон на траві. Ми вже з вами переходимо в царство, королівство трав'яних кортів після Ролан Гарроса. Тому вже далі буде 11, ну, максимум 12 учасників таблиці, а всі, хто заробив до цього моменту менше 10 балів, вже участі приймати не будуть. Таким чином, друзі, перший, самий головний пункт правил. Тільки підписанти приймають участь в нашому батлі з тенісних прогнозистів і знавців. Другий пункт. Один учасник, один прогноз. Третій пункт. Прогнози приймаються строго до часу, який вказаний адміністратором, тобто мною, ведучим тенісного батлу. Я приймаю також участь, але я поза конкурсом. Навіть якщо я займу перше місце, об'явлю переможецем того, хто займе друге місце.
І таким чином я просто для кількості приймаю участь, а також, щоб вести, коригувати і направляти в потрібне русло наш тенісний батл. Далі, я сказав, один учасник, одна учасниця, один прогноз. Прогноз робиться у вигляді коментаря. Ім'я, прізвище. Наприклад, Новак Джокович, Карлос Алькарас, Олександр Звєрєв. Ну і так далі. Якщо є брат, ну, а в жіночому тенісі сестра, або ж однофамилиця, як правильніше сказати українською, однопрізвищця, <laughs> з однаковим прізвищем, тоді обов'язково указувати ім'я. Ну, якщо, наприклад, Соболенко, вона одна, Джокович, він один, то треба просто достатньо указати прізвище. Це щодо коментарів, друзі. Далі ще один дуже-дуже важливий пункт наших правил, тому що вже було порушення по ньому. Змінювати можна прогнози, але не шляхом редагування, коректировок різних. Змінювати до дати прийому прогнозів, до часу прийому можна, але тільки до того терміну, який вкажу я. А для чоловіків, так само як і для жінок, я вказую термін 28 травня включно щодо 16-го туру. 28 травня включно. Як тільки наступила перша секунда за київським часом уже 29 травня, все, прийом прогнозів від вас я припиняю. І взагалі забороняю його робити. Так само забороняється і робити заміни. Що значить заміна? Ну, наприклад, ви узнали до 28 числа, що у Джоковича все ж таки дуже серйозна травма правого коліна, і вона не дає йому спокою, і є ризик, що він або не дограє до перемоги, або взагалі зніметься з турніру. Наприклад, я привів приклад щодо Джоковича, тому що ми бачимо, що він саме вийшов з перетягнутим коліном.
Тоді ви видаляєте, якщо ви його робили як претендента на перемогу на Ролан Гаррос, ви видаляєте старий свій прогноз, де ви вказували Джоковича, і, наприклад, його замінюєте на Звєрєва, або на Алькараса, або на Сіннера. Наприклад, так? Але обов'язково треба видалити попередній прогноз і зробити заново вже прогноз під даним відео. Це ми вже підійшли ще до одного пункту, також дуже важливого. Робити свої прогнози можна, і я буду приймати від вас їх тільки під спеціально визначеними відео. От по 16-му туру тільки під цим відео я приймаю ваші прогнози. Я вже думаю, так і стільки разів, скільки я пояснив наші дуже прості правила, їх основних 5-6 пунктів. Не запам'ятати і не поважати ці пункти, це вже вибачте мене. Тому, друзі, покарання будуть дуже жорсткими, попереджаю. У нас вже було перше порушення, я обмежився легким покаранням, зняттям тих балів, по яким було порушення. Наш учасник набрав тоді 1 бал завдяки своєму порушенню. Я цей бал забрав у нього. Це було, я вважаю, дуже щедре і мінімальне покарання. Тепер і віднині, надалі, ми вже будемо йти тільки групою лідерів. І попереджаю, вже покарання будуть дуже строгими і жорсткими, вплоть до вилучення з нашого батлу. Так що, ще раз кажу, чогось не знаєте, запитуйте. Я завжди, ви знаєте, іду на зустріч і відповідаю. Але якщо ви вже порушите, з цієї миті буде покарання дуже жорстке. Я нікого не хочу залякувати. Просто я хочу ідеального порядку і ідеального турніру. Для вашої ж зручності і для значимості нашого батлу. Дякую за розуміння, дякую всім учасникам, а надалі тепер уже всім нашим лідерам. Нагадаю, після відкритого чемпіонату Франції І вже буде трава, трав'яні покриття підуть, і саме Уімблдон буде наступним. І вже надалі я буду вести тільки тих, хто набрав 10 балів за ось всі ці 16 турів і більше. Тобто 11, 12, навіть 10 я вже не буду враховувати, тому що я бачу, там є у нас учасники, до речі, щодо таблиці. Дивіться, на сьогодні 11 учасників, які постійно, відносно постійно грають і мають 10 балів і більше. Це починаючи з Рената Абенова. І то, друзі, і то, дивіться, Ренат Абенов вже декілька турів не ставить, не прогнозує. Number One пропустив пару турів вже, навіть більше, я дивлюсь. Три тури, як мінімум, Number One пропустив. Але все одно у нього 24 бали. У Абенова 11 балів. 11. Ну, принаймні, ось тільки ці учасники, ну і плюс я, це виходить 11, як в футбольній команді. Але тут не футбол, я вже казав, тут теніс. Головне пам'ятати. Тому я дуже вдячний всім 10 нашим лідерам. Я надіюся, що вже лідери далі до кінця сезону не будуть пропускати, будуть прогнозувати щотуру. І я в тому числі з вами. Дякую, що ви приймаєте участь в нашому батлі, всім учасникам, всім підписантам, всім активним коментарям вашим. Дякую. Якщо будуть питання, лучше і краще вам 5 разів запитати, але потім зі спокійною душею надалі змагатися в нашому турнірі Тенісний батл 2025. Кого цікавлять ще якісь питання, які я не затронув вже по ходу ось цих 15-16 туру, запитуйте. Краще декілька разів запитати, ніж потім бути покараним, друзі.
Ну, але я вважаю, що я вже так розжував всі правила і всі умови нашого батлу, що запитань не повинно бути. Нагадую, і на 15-й, і на 16-й тури, відповідно, обидва тури — це відкритий чемпіонат Франції на кортах Ролан Гаррос, 15-й жінки, 16-й чоловіки. Я приймаю ваші прогнози до 28 травня включно. Я вважаю, що питань не повинно бути. Дякую, що ви у мене є. Підписка, вподобайка і коментар. Від душі. Дуже радий, що ви підтримуєте наш канал, не дивлячись ні на що. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.